Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Доброго дня! На календарі третє червня, а це останній навчальний день дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять другого навчального року, свято останнього дзвоника. На годиннику о пів на дев'яту. Зазвичай о цій порі збігаються до школи дітлахи, святково одягнені, з букетами квітів в руках, на подвір'ї гамірно лунає музика. А сьогодні тут порожньо, тиша, і тільки вітерець грається пишно-зеленими пасмами дерев та співають пташки. дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий навчальний рік. Для нас усіх він видався непростим. Значну частину його ми жили і працювали у звичному режимі. Це і уроки, і виховні заходи різного типу, і участь у позашкільних конкурсах та змаганнях, і дитячий сміх, і гамір під час перерв на шкільних коридорах. Але страшним лихом і незагойними ранами увірвалась у наше життя війна.
Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії. Неймовірну мужність проявляють наші українські захисники. Гордимося ними, пишаємося і дякуємо усім тим, хто відстоює право України бути гордою державою, хто захищає нас із вами, хто віддав своє життя задля нашого щасливого майбутнього. Хай пам'ять усіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Вони згасли, як зорі. Вшануй хвилиною мовчання країну тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили. З чотирнадцятого березня і по сьогоднішній день ми вимушені були перейти на дистанційну форму навчання, за допомогою якої учні нашої школи, а також учні з числа тимчасово переміщених осіб успішно засвоїли навчальну програму за відповідний клас. Сьогодні у стінах нашої школи прозвенить останній дзвоник дві тисячі двадцять першого – дві тисячі двадцять другого навчального року. У цей день звертаюсь до всіх школярів з побажанням добра, щастя і здоров'я, мирного, спокійного і світлого неба. Останній шкільний дзвоник сповіщає вам про омріяний прихід літніх канікул. Я вірю в те, що ви проведете їх під мирним небом, загартуєтесь, наберетеся сил, зустрінете нових друзів і всі ми разом зустрінемось першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Хвилюючі почуття переповнюють сьогодні випускників, для яких рік був надзвичайно важливим, вирішальним і відповідальним. Ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, мирний, сповнений гарними подіями і здобутками. Вірю, ви реалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї країни.
Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх ваших мрій. Досягаючи значних результатів в особистому і професійному житті, не забувайте своїх батьків, шкільних друзів, отчий дім, ваших наставників-вчителів, рідне село. Глибоко вдячна педагогам і батькам. Ви вклали у своїх вихованців і душу, і серце, і знання. Своєю любов'ю та невтомною працею допомагали пізнавати світ, прищеплювали найвищі цінності людини. Переконана, що ваші зусилля й надалі будуть спрямовані на розвиток шкільної освіти, виховання у юних серцях почуття добра, людяності, любові до України, рідного краю, сім'ї і школи. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів, мирного та світлого неба. Вірю в те, що перемога буде за нами. Слава Україні! Слава героям!
Від щирого серця вітаю всіх учасників освітнього процесу закладу освіти із святом останнього дзвоника дві тисячі двадцять другого, яке знаменує завершення чергового навчального року. Дорогі наші випускники, ось і настав цей урочистий і хвилюючий день, якого ви так чекали, до якого йшли дев'ять років. Ви закінчуєте дев'ятий клас нашої школи і сьогодні прощаєтесь із рідним закладом освіти, класними кімнатами, гомінкими шкільними коридорами, щирими друзями та своїми вчителями. Попереду незвідана життєва даль, позаду батьківський дім та протоптана стежина на шкільному дворі. У нашій школі ви отримали якісні знання, розвинули творчі здібності, навчилися дружити, відстоювали свої погляди і переконання, любити рідну землю. Упевнений, що шкільні роки назавжди залишаться світлою згадкою у вашій пам'яті. Адже прийшли ви ще маленькими до школи, а вже чарівні юнки-юнаки. Тож, мабуть, не забудете ніколи проведені за партами роки. Було всього досягнень і мороки, колись сумне вже викликає сміх, життя готує вам складні уроки, та вірю, що засвоїте ви їх. Що на віку чекає вас слава, гроші, визнання де ще в рідному краю. Бажаю щастя вам, мої хороші, не забувайте школу ви свою та батьківський поріг. Сьогодні ви святкові, особливі, заквітчені, немов весняний сад. Вам час в дорогу, що ж, ідіть щасливі, і хоч інколи повертайтеся до нас.
Сьогодні пролунає для вас останній дзвінок. Він сповістить про розставання з дитинством і про те, що вже завтра настане нове доросле життя. Я дуже хочу, щоб всі ви вступили до тих навчальних закладів, які для себе обрали, отримали гарну сучасну освіту і улюблену професію. Впевнений, що всі ми, і батьки та вчителі, пишатимуться вами, вашими досягненнями. Нехай світлою і щасливою буде ваша дорога в самостійне життя, вистелене добрими справами, прогресивними ідеями та особистими перемогами. Бажаю вам стати гідними громадянами нашої рідної України та продовжувачами славних традицій нашого українського роду. Тож миру вам і щасливого життєвого шляху. З святом вас, дорогі мої вихованці, і вся шкільна громада. Класний керівник дев'ятого класу дві тисячі двадцять другого Владислав Коломієць. Я завжди з вами.
Травень двері закриває, рік навчальний вже минув. У школі дзвоник всіх кликає, день останній вже прибув.
Дзвінить дзвінок дзвінить, квіти усміхаються, дзвінить дзвінок дзвінить, рік навчальний кінчається.
Цілий рік ми старанно учили і слухняними майже були. Ми дружили, писали, трудились і, звичайно, росли та росли.
Настала пора пречудова, довгождана для учнів мить. У нас сьогодні лінійка святкова, і останній дзвінок прозвенить.
Любі першокласники, шановні батьки, ось і закінчився наш перший навчальний рік. Ваші перші кроки несміливі ми пройшли у радості й добрі. А тепер ви мудрі і щасливі. Це, мабуть, найкраще на землі. Ранку кожному радійте, діти, будьте втіхою своїм батькам. Бережіть, цінуйте вірних друзів і творіть, творіть на радість усім нам. Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи в нас прямують всі стежки. Дев'ятий клас вас зараз привітає надія школи, наші першачки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово каже перший клас.
Весна закінчив я навчання, настали теплі дні.
Ясно сонце сяє злення і підморгує мені. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб були ви всі щасливі і не знали горя і зла.
Ми вам хочемо побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не було в майбутті.
Пам'ятайте, що у школі ви з'єднались назавжди. Друзі тут у вас доволі, то приходьте ще сюди. А майбутнє корольовим буде такі, як кульки, що тримає, мов в руках, а ниточку, що жиє жмену, відпустіть. Нехай летить небесну висотінь крилатий птах.
Ось, ось чарівний голос дзвоника лунає. Випускників останній раз кличе раз. В одному пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, усім у добрий час.
Канікули, канікули, співає все навколо. Канікули, канікули у школі.
А що таке канікули? Це літні дні барвисті, це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти.
Це час, коли за однокласниками ми скучили як ніколи, і нам страшенно схочеться скоріше знов до школи.
Дорогі однокласники, бажаю вам канікули щасливо провести, міцними, здоровими восени прийти.
Чи вулик, наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій, бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить.
Травневий день зі світлими очима, всміхаючись, ступає на поріг. Вже рік шкільний лишився за плечима, і безліч літо простила доріг.
Вся вона гуде, як рій, бігають, сміються діти, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить.
Шановні наші вчителі, цю мить таку святкову, надзвичайну, дозвольте вам вклонитися усім, що дев'ять років нас навчали, знання і мудрість дарували нам усім.
Сказати хочем слово щире, нагоди більш не буде нам, і побажати щастя й миру всім педагогам і керівникам.
За ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали, за все ми вдячні вам без ліку, спасибі ніжне і велике.
Тож хай наша школа цвіте процвіта, слава про неї лунає. Учнів вам здібних щастя й добра, хай усі вас завжди поважають.
Свято останнього дзвоника таїть в собі нотки смутку, адже сьогодні ми і наші діти прощаємося з улюбленими вчителями. Так важко підібрати слова, щоб в повній мірі висловити свою вдячність і подяку за вашу роботу. Разом з вами наші діти дорослішали, ставали розумнішими, впевненіше в собі. Завдяки вам відкривалися їх таланти і з'являлися нові захоплення. Спасибі, що завжди знаходили підхід до учнів і не шкодували слів похвали, а іноді і лаяли по справі. Ми знаємо точно, вони завжди будуть пам'ятати ваші уроки, адже шкільна пора безцінна.
Сьогодні ми найріднішим людям серед всіх, які заради нас на все, напевно, згодні, які пробачать нам найбільший гріх.
Рідна мамо моя, я додав сивини у волосся твоє і не раз причинив тобі болю. Ти сьогодні прийми покаяння моє, побажай мені доброї долі.
Спасибі, матусю, за ночі безсонні, за лагідність серця і мудрість пуття. Без тебе, рідненька, ні було б ні сонця, ні радості, щастя, не було б життя.
Батьку рідний, ти мужній і сильний завжди, про це знають всі близькі нам люди. Ти матусю мою від біди бережи, хай родина щасливою буде.
Сивочолий дідусь і голова нашого роду, ти навчив розуміти і зло, і добро. Де не буду, до тебе прийду на пораду, знайду вірну стежину, як би там не було.
Сини і дочки, наші рідні діти, це зрілості прийшла незвана мить. Ви починаєте вже самостійно жити. У добрий путь ми благословляємо вас.
Нехай же вас Господь оберігає у світлу путь на добрії діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля в вас щасливою була.
Любі наші вчителі, найдорожчі батьки, рідна школа, любий клас, все спастяння нині в нас.
Перша вчителька моя, наче мама, подруга, сестра, ви навчили нас е, читати і писати. Ви навчили нас любити, дружити, не, не сваритись, гармонії жити. Підтримуємо в п'ятому класі, не забудемо цінності наші.
Нам своїм скажемо рідним, ви для нас дуже теж необхідні, бо домашні з нами робили, малювали, писали, ліпили. І любов ваша материнська, ніжність і строгість батьківська. Нам у всьому допомагали, ви і далі підете із нами.
Ми переходимо у п'ятий клас, чекає всіх інший зовсім час. Там кажуть різні учні вчителі, ви стережіться, діти ми непрості. Сьогодні початкова школа, відпускати нас готова. Середні класи уперед, це щасливий наш білет.
Дзвінок останній на канікули нас кличе, останній рік шкільний нам покалічив, бо всі стривожено учились і не вчились, лише про мирне небо мали мрії. Дзвінок останній не почуть уже ніколи мої ровесники, що в Бучі, Ірпені, Херсоні, мої ровесники, що звались мишенята. Тепер вони у небі янголята.
Всім здоров'я і миру бажаємо, вірим в це, буде круто все, знаєм. Вічно буде моя Україна, незалежна, вільна і спокійна.
Дзвінок останній, перший крок в життя, палкий порив і юності надії.
Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться світлі ваші мрії.
Нехай успішним буде вибраний ваш шлях, хай добре вам у світі всім живеться.
Відлітайте ключем журавлиним, в вирій життя школа вас проводжає.
Хай вам палає щаслива зірниця. Від щирого серця бажаємо добра вам. А цей срібний дзвіночок у ваших серцях добрим спогадом хай озоветься.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.